Призивати українців, які виїхали за кордон, до лав З С У не будуть. Не так зрозуміли західні засоби масової інформації заяву Умерова. Я вранці вам пояснив, що, власне, напевно, міністр і мав на увазі якраз донести до громадян України, що вони можуть вступити і розробити якісь механізми. Ну, знаєте, тема досить болісна мобілізації, тому вона миттєво розлетілась інформаційним простором. <clears throat> Підхопили всі, кому не лінь. І, звісно, ворожі ЗМІ, наші ЗМІ почали це крутити, наші канали почали це крутити, люди почали обурюватись. Ну, а ті, хто цю новину поставили, почали отримувати хейт, типу, та це вороже ІПСО, та такого бути не може, там, і так далі, і так далі, і так далі. Друзі, спокійно реагуйте на всі новини, розберемось з усім, абсолютно. Витягуйте голову з новосних каналів і а, підписуйтесь на канали аналітичні. Якось у нас Телеграм в шапці профілю, Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь, у нас велика аудиторія, прямо, ну, дуже велика, тому що люди вже не хочуть чисто новинних каналів, де, знаєте, два-три тижні, два-три місяці, дві-три ракети і от літо з шашликами в Криму. Ну, ми е, стоїмо на інших принципах, людям треба доносити істину і об'єктивність, якою б е, ну, неприємною вона не була. Власне, те, що я записував і передбачав вранці в відео, воно і справдилось. Але нашим чиновникам все ж варто бути більш обережними в тому, що вони говорять, на мою точку зору.